За вікном чудова сонячна погода, яку сьогодні подарували Василю на весілля з неба.
Так.
<laughs> Василько готується до роботи сьогоднішньої весільної. Настрій, каже, що нормальний, шкарпетки чисті, все добре.
А поки нормально.
Букет привіз зі Львова.
Поки нормально, привіз там. Дружби є вже.
Дружби готується до роботи також.
Так.
Як вчора процес <laughs> передачі сорочки відбувався?
Ну нормально.
Переказали тобі чи ні?
Дружок напоїв.
Дружок, то ти теж їздиш чи ні?
Ну. А я їх привіз, бо то дощ падав.
Угу.
Я їх сам привіз.
Бачка, вчора десь були якісь сумніви на рахунок погоди, але сьогодні все гаразд.
Так, Богу дякувати, що погода є.
Богу дякувати.
Шкарпетки.
Галинка чекає, не дочекається. Як познайомились з нею?
Та почекай.
Пригадай.
Як познайомилися, теж на весіллі.
Так. Також на весіллі, давно було то весілля.
Так, 28 вересня.
28 вересня.
Буде 7 років.
7 років вже минуло, як познайомилися.
Так, так.
О, то ви вже давненько ходите, обходжуєте один одного.
Буде 7 років. Буде 7 років.
Ага, то це що, в 90-му році виходить десь так?
Так.
Ага, 20, якого, кажеш, вересня?
28.
28 вересня. Зрозуміло. І майже на семирічний ювілей
Ну.
вирішили об'єднати свої долі.
Так.
Сімка то взагалі число щасливе. Я гадаю, що для витримки, для перевірки почуттів треба було походити трошки.
Ну. В принципі, так. Ну.
Там.
Аж то нормально.
О, мешти не тиснуть. Все гаразд.
Ну.
Весілля в кого було, твого колеги тоді, коли познайомились з Галиною?
А ні, десь з фамілії.
Угу.
Фамілії було.
Ну як ти помітив ту дівчину, Галину?
Та якось так помітив, прийшов з ДК, з дискотеки.
О.
Де ні?
Та все люкс, слухай, нова копійка.
Нормально. Молодий.
<laughs> Не, люкс.
Так. Все. Що там ще я показав?
Обручки головне не забути.
А трошки в неї десь там є.
Угу.
Лопату з деньгами.
Лопату з деньгами. О, то буде торгівля сьогодні, відчувається. <laughs> За молоду викуп. <laughs> Дружки не пропустять так легко.
Да.
На знак пімсти за те, що молодий напоїв вчора.
Ніхуя я їм і не дам. Я їм вчора дав по 10 марок, хватить.
<laughs> Правильно.
Треба викуп дружці. А де той мішочок я запхав?
Підцепочки. Та фігня. То запхай.
Все буде добре.
Так. Так.
На яку то на Мерседес поставиться ті кольця?
То кольця ставиться.
На Мерседеси, напевно.
Кольця то там, де молодий.
Ну, там де молодий.
А
Оп. Наручники. Що? Буваємо.
Так.
Дружку ми, молоду ми арестуємо.
А ну. Так, зрозуміло.
Арестуємо молоду.
Зрозуміло. То все професійно, то все робиться професійно.
Все.
То так як має бути.
Все. Кольца. Браслетики.
Кольца, браслети.
М?
Дубінку якусь.
Ні, дубинки немає.
Хочеш брати? Тобі якісь спічки купив?
Свадібні спички.
Це ті, що не запалюються чи запалюються? Ага. Перекур перед далекою дорогою.
Ти що, готовий, дружба, чи що?
Я, звісно, готовий, дивись. Ну як?
Взагалі, дружби перебувають в якому стані після вчорашнього продажу сорочки, будемо так казати.
Тяжко, тяжко.
Тяжко то все дається. Дружки бойові чи ні?
Та такі добрі.
О, трошки капітан.
Мають бути добрі.
Добрі, добрі. Мають бути добрі. Першу перевірку перейшли. <laughs> Отака було пройдено вчора ввечері і вночі.
Ну.
Та.
Да.
Що, тако будеш до церкви заходити вечір?
Ну. Я що мені гайку не треба. Я не маю десь мав таку.
Так ти мав, дай мені, я собі тут.
А мав, я не знаю, де є.
Щолкну.
Так. Зараз
Сидить в машині, як блин?
Летіло.
треба поїхати до молодої і спитати, що там і як.
Як ти поїздиш до молодої?
Що ти собі будеш за таке?
Зараз за старостами, слухами їдемо і все.
Та їдь, скажи, не їдь за старостами Василь.
Кажи батю, що.
Я йду хоч і подивлю, чи є машини, срака мотика, що там.
А вони що там? А тут не будуть?
Де?
Сюди вони не поїдуть.
Їде Ауді дві башки червоне, Мерседес Міша, цей Путин, ну, князь Володька, ну зараз на пані там збирався, не знаю. Я всім там казав.
Василь вирішив зробити інспекційну перевірку, як молода готується до весілля. Їде дорогою до неї.
Так.
Чого заїхати чи ні?
Поки ще старостів нема, поки то все ще часу є доволі.
А зараз поїдемо подивимося, ну.
Ти Сергій знімає вже?
Так. Немає.
Молода ти.
А?
Молода голода.
Не переживай, Василь, ми тобі другу знайдемо.
Що ти будеш переживати?
Весілля перебуває в підготовчій стадії.
Так,
Весілля починається.
Вже все ще зроблено, вже можна посидіти трошки відпочити, так?
починай, тільки починається. Так.
Так.
Але я думаю, що я заслужив, що мене трошки зняли, бо цей.
Так?
Він вже другий день возить там все.
Ні, але я майстра привіз.
Ну а як же, 100%. То тільки за то ще знімає. Як наші ветерани почуваються, як робота йде весільна?
Дуже гарно.
Дуже гарно. Гарна погода, гарна весільна робота мусить вестися. Все правильно.
То так всі углядайте, то так всі углядайте, то ще немає як углядати, бо то ще брудно.
То є ще будні, але то теж цікаво, розумієте? Ми ж не тільки буднями живемо, а й святами теж. І навпаки.
Ви що, здовжик і перек мене малює.
Ще нема машин. Треба буде за машинами.
Чекай, того маленький столик був, може той його взяти? Діма.
Ще ні.
Ти там багато горівок маєш?
Трохи ні. Пішла вже? Коли? Пішла вже?
Так, перукарні молодої не знайшов. Молодий.
Що там?
Та все нормально.
Добрий день.
Добрий день.
Де вас? О, здорово, вам було.
Була вже готовий.
Ви вже
Так.
Їхати лучше буде, їхати дачу буде тут.
Ну то.
Ну я тобі подумав, що.
Василь заправляється перед далекою дорогою.
Нехай не їсти ще. Ти компот?
Ну, так.
А то не знімає.
Всі перебувають в очікуванні, коли приїдуть старости і старостіни, так?
Ну.
О, то 12 година. Ну, під другої ще маємо час.
На перший день вже треба бути молодою.
А? Ну, до молодої зараз.
Перший день вже треба бути молодою за старостами, за всіма.
Ну так. Я не знаю, де старости, курва, хто їх привезе, блядь.
Зараз.
Ну староста має машину.
Хто староста?
Юрку.
Ну я?
Юрку Туньовський Андрій тут, так.
Хто? Ну, приїдуть, що ви, ще й може.
Я хочу різкість навести просто, розумієте?
Та ви брехати вмієте.
Я брехати вмію, я ніколи не вчився брехати.
Чуєш, Вась, ходи сюди.
Ти відріж той Василь гудзик, чуєш, я тебе прошу, мене видно не було.
Що? Відрежу зараз. А де вони поїхали?
Зачіска як називається? Весільна чи ні?
Так, весільна.
Весільна зачіска називається чи якось інакше?
Та ви не знімайте, я ж бачу, що ви знімаєте.
Фея ночі, фея ночі. Я прицілююсь тільки. Так.
Да. Всі ви прицілюєте.
<laughs> Потім виходить таке діло, як сьогодні.
Так.
Та?
Галя!
<laughs> Головне файно цель мати.
Що? Галя, дай мені лак.
Порядок наводиться, так має бути.
Кола щось говориш, що ти там?
Ви тут на рогачку щось трошки підготували, будете ще впирали файно чи ні?
Ну а я же все ну мусив зараз.
А, то так, хлопаки, дві каністри, не менше.
Дві каністри не менше. А ви тарифи маєте тут, за нашу молоду, 100 літрів коньяку, десь такі от має вивіска бути.
Ага, вивіска, зараз повісимо, що вивіску.
Ми напишемо, бочку поставимо ще таку.
Бочку оригінальну поставити, щоб була така.
Зрозуміло, зрозуміло.
Так, оригінальна бочка.
Головне, щоб подужали.
Ну йо, їдьте до мене, і я зараз приїду.
Кажете, заїбав, їздиш.
Бо мені зараз ще укладку зроблять. Чекайте мене вдома.
А наша тобі та укладка?
Та я не треба, треба.
Ні, Василь зробив.
А молодий заріс трохи, треба трошки поправити то все.
Ага. Андрій, їдь до мене.
Чуєш, Василь, Василь, візьми в кульок пляшку шампанського.
Що? Де є?
Нам, ні, в кульок треба взяти, бо ми в ЗАГСі буде пити відкривати.
Йдемо спитаємося, чи вони тут мають бочку з тим.
Ти вдома маєш, бо ми зараз перше мене, я тоді ще йду вдіватися, ти вже вдіти.
А мені коли укладку будуть робити?
Дідусь молодої перебуває на відпочинку і в чеканні весілля, та? Що бажаєте своїй онуці?
Щастя і здоров'я.
То головне, решта собі куплю, та? Добре, добре. На рогачці будете ще трошки торгували чи ні?
А як же кажи?
Ну,
Мусите, мусите, там слово своє сказати мусите.
добре.
Добре. Тато, як вам ще поводити, ви хоч скажіть? Мешти чистий чи ні?
Бачите, де гроші ховає?
Мешти чистий. А во, вони води гроші, то від жінки, від жінки.
Аж миші з'їли.
Робочі моменти, то мусить бути таке теж.
Підготовка до всього.
Так, підготовка. Так, коли молода робить зачіску, гості шарять по...
Швагри, а швагри?
Швагри шарять по грядках і шукають закуску. Так, закуска буде фест свого городу.
Щоб вистачило.
Трошки вродило, все файно вродило. <laughs> Ну, трошки є щось, я щось не вижу, що ви там щось шарите, шарите такого, але ні видно.
Є от відро.
Во-во-во, во, а, ну є врожай, закуска буде, зрозуміло, добре є. Добре є.
Вот.
А того не знімаєте.
Йде загрузка провізії у машини.
Я ще подивимося на себе.
Ставка харчу на весілля.
Доставка харчу на весілля.
А ти з ким з баняками стоїв?
Ну, а ще ви маєте стояти? З чаркою будете потім стояли, зараз з баняками треба стояти. Як то так? Ми ще вас зазнімкуємо із чаркою.
Але баняки пусті, пусті.
Будете піднімати. Во, до танцю теж будемо вас.
Я маю блюзку там, раді Бога, ну я ж маю що, ну я ж мушу їздити видати.
Дай він стане.
Я так думаю, чи машина то.
Де Ігор їде?
Во, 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 то вже відчувається, що робота, щось приставали біля баняків.
Щось робимо, та?
Під'їде що?
Радіо казали, що може бути і дощ.
А що там дощ? То в ресторані, о, правда.
Ну, а то що?
То що, той розсіл будеш зараз давати?
А прізвище?
Ну, та то ми поставимо, може, ми сидіння, а розсіл багажник.
Пані.
О, то ти що, ще ти мені?
А шкарпетки які класні.
Ну, зеленим поясочком. А що, Маруся, тебе ще не зачесала?
А де ще, ні?
А де на яку годину маєш бути так? Чи пів другої?
Так.
Ну, так то вже треба.
А, ну друга буде, принаймні. Скоріше не буде, все, ще до вечора далеко.
Що, ти сюди.
Що? Та маєш того вуйка, во?
Да.
Ну що?
Два-два, то один до Василя, один до кольців, а один мені.
Так.
Але мені той ліпший вибере.
Сюди.
Мені ліпший вибере.
Дружка, дружка, все в турботах, боже, боже.
Його, напевно. Та вибери, Іра, по своєму вкусі ліпший.
А де друга дружка? Вона щось вбирає, що? Послідній день вона їздила на базар за тим.
Вона є, вона вже одягається.
За платтям. День весілля вона за платтям їздила.
Де вікно не Хто? Це Святка?
Дружка друга. Ну.
Та молодий не має йти.
Галя, а де ті ленточки, що ти його?
Ленточки є на вішалці, Іра, подивися, є. Бачиш, де вішалка внизу?
Вони теж треба буде лакувати?
Внизу. Та, є? Ну, я там приготувала.
Я вже помив голову.
Намочити треба, нам мокро.
Ти зараз намочиш, короче, сорочку вимити, що
Та де і Марійка його зараз?
Маю тобі заплатити, правда?
Я не маю грошей.
Галя, на якій ти машині їдеш?
Ха-ха.
Вась тепер.
Я якраз не взяв.
Що?
Вася сказав, перший конверт тобі, так?
А найліпшу вибирати? Ту червону.
Машини вбирати.
Ту червону Андрія.
Чекай, машини ще немає. Славку беріть трошки.
Так. То Андрію.
А твоя?
Мої зараз будуть, приїдуть.
А ту червону Андрія, то і мені вибирай. Чуєш, Іра, не шарики треба надути.
Андрія ще?
То я буду дути.
Ні, то я.
Давай, давай я буду.
Давай будемо доле шарики.
То треба їх перше витягнути.
Давай будемо доле шарики, все на світі.
А де ви
А того нема, того Андрія твого?
Він зараз тут, так?
Так во, я хочу то сюди дати.
Ще три дружки перебувають в роботі. Стрічок накупували.
Та які дружки?
Не дружки?
Та я не дружка, то я вже заміжня, ви що?
Ага, заміжня, але на дружку виглядаєте тако, знаєте, та.
Серйозно?
<laughs> Нічого, нічого. А де друга дружка є? Що то таке?
Друга дружка зайнята.
Оксана, може тут щось зав'яжи якусь, типу,
Має бути? Так? Ага, точно, саме ліпше.
що якусь сердина або банк чи ще щось.
Ти прийшов собі? Є.
Того дружка мені скаже, як вчора її дружби вітали?
Ай-ой.
Як? Ай-ой, що ай-ой? Казали, що напоїли горівку, що...
Скажи, так і так.
<laughs>
Куди за тобою, Оксана? Правда? Я знаю, десь так. Я що думаєш, знаю? Ну, то сюди того ж.
Натужна, натужна праця, натужна праця, як ви то все осилите, хлопці, то все.
Мар'яна, а де ножички знайду?
Де знайде ножик? А де Оксана? Оксана! Дуй добре, Мар'яна, добре дуй. Ну, сильніше.
Воїни.
Там знімаєш, попривезе.
Сильніше надувай.
Вася, ти щось дуєш, дуєш, якби не їв сьогодні, коротше. Ти нікуди не стаканчики дути. Стаканчики ти дуєш нормальний ход.
Духу нема.
Ходи принеси ножик.
Ні, не лопне, бачиш?
Ножик принеси.
Дядя Василь як закачав.
Де скажи, ножик принеси.
Чекай мене, та в мене в
Там вон десь вони ножик.
Скажи, дайте ножик.
машині.
Це малий тіше. Ходив. Я знаю скільки.
Надув? О, то ви то зараз надувається. По бистрячку.
Ну, а я.
Ви шарик куди пішов? Шарик тут.
Що? Що?
Тудо?
А багато шариків маєте?
Тудо чи ні?
Та!
То куди ззаді?
А де?
А де?
Спереді?
Воно трісне.
Ну тут різне. А ззаді хто?
Ззаді нам селу.
А ззаді нормальний ход?
Що, зелений?
Ні, то зелений не пасує, зелена зелена.
Зелений ні.
Синий.
О, жовтий зараз буде.
Голубой.
Голубой. Червоний, о.
Я не можу, на. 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 Воно вискакує з
Молодий, трошки на молоду лише сил, бо ти всі шарики понадуваєш.
Лешу.
Ой.
А які надула?
А пан Швагер теж сі приєднав до того всього діла благородного.
Того дуття, да?
Того дуття. То є відповідальна місія, то ні.
А як воно не надувається?
Ви ще трошки в дітей повчіть, дивіться, як хлопці працюють.
Знаєш? Що там слідуюче? Хватить, хватить.
Ти вже жениться хочеш бавитися в
Америка. По России клуб пошел. Наш король с ума сошел. Ой-ля-ля, ой-ля-ля, будем гнати короля.
Як той пісня співалася, нам пісня строїть і жениться помагає.
Восток дело тонкое, Петруха.
Там ще буде пару чотири машин чи що це.
Я зараз привалю. З мехтів інакше не могла собі взяти.
Ні, не ти собі не міг інакших местів взяти.
Света, тут все так задумано. Бачиш, Відік знімає, він хоче, щоб біля Відіка понервували. Нитка.
Він мене на весіллі понервує.
Дай вас!
Секунду!
Біла окантовка.
Так мало бути.
Юра, порвай машину і скажи, що до старості.
Так і зробимо.
Іди, іди, іди. Іди, іди, Андрій. Нема дружбів, нема старостів.
Що тут за сварка з самого ранку?
Як що за сварка?
Ти під обід, верніше.
Перший раз таке, щоб самі старости приходили.
Ми чекаємо, чекаємо, я вже на базарі обійшла всі тачки.
Йдемо.
Добрий день. Що це таке має бути? За виховані яке? По старостах що ніхто не проходить? Ви, дружба, що це таке? По староспіх чого ніхто не йдете?
Все, ми вже віддали на базарі скоро.
А то як має бути? Дивіться во.
Ми тебе вітаємо, щоб ти 100 років жив, жінку любив і шанував.
Ага. А то.
Давай тебе поцілую.
Ага.
Ось ж тебе повимазую і все.
А то мені подарок, так? Ага, добре.
Тільки
Вас чекає, Василю.
Подякую.
тобі, і ми зараз йдемо.
Поздравляємо тебе, щастя, здоров'я, щоб ти довго жили, весело.
Ага. Мене й Боже.
Щастя, здоров'я, Василь.
Угу.
Всього найкращого.
Що, брат? Дякую.
Шановні батьки, шановні друзі, шановні гості, тут ми сьогодні збиралися по такому випадку, що у нас весілля якраз Василя, от, і він вирушає якраз дорогу в новий світ, якраз, щоб стає, значить, мужчиною, бере собі за дружину і приводить дружину сюди до хати і кланяється батькам і просить благословенства по першому разу.
Прошу, дорогі батьки мої, що дякую вам, що ви мене виховали, що я виріс свої літа і прошу вас благословити мене на шлях одруження, створення своєї сім'ї.
Най тебе Бог благословить.
Тато мій, дякую тобі за все, що ти для мене в житті зробив, що ти мене виховав. Я взагалі тобі дуже вдячний в житті за те, що ти все для мене зробив. І прошу благословення в тебе, я стаю на шлях свого життя, одруження. Прошу благословення, тато.
Досі.
Що ж?
Молодий кланяється, шановні батьки, вам і просить благословенства по другому разу.
Дорогі батьки мої, прошу вас свого благословення вашого.
Просто благословенство все.
Що ще?
Шановні батьки, Василь, наш молодий, просить благословенства третій раз.
Дорогі мої мама і тато, прошу благословення.
Най тебе Бог благословить на добру дорогу, на добре одруження, щоб ви добре жили.
Тато мій рідний, прошу я в тебе твого благословення.
Тебе благослови. Все.
Все, їде.
Все, в дорогу, в дорогу.
Слухай, Неля, що тепер то все на глухо? А? Це була хоч який магнітофон включила.
Давай,
Года и я вернусь. Подснежник зацветет. Колени твои гнут. Давай, валю.
Дайте ще мама не покупила.
Першу машину купив.
Що? Першу.
Посунься, як це?
Ага, чекай.
Ми їдемо, так? О, хай б'є.
Пшеницю треба було таку.
Почекай, бо той дебіл на хвіст сів.
А той дебіл не припарений, курва.
Куди ти їдеш?
Куди ти їдеш?
Та все, їдемо. Їдемо сміхом.
Ну.
Так має бути.
Пройдут года, и я вернусь.
Куди ти?
Подснежник зацветет. Твои колени, твои
А вони всі посчитали.
Ви так на скорості їхали, може ви не сюди, може ви мали проскочити на слідуючу, там теж весілля.
Зараз ми то все з'ясуємо.
Десь того молодого немає нічого, то що то так? Ви?
А може вони...
Вони ще зараз роздивлять добре, зорієнтуються.
Попутали адрес, певно.
А може молодого загубили?
Так, зараз будемо шукати. О, хто то їде? Молодий.
Вроді молодий.
Всі з порожніми
Ну що, де ти лазиш? Ходи сюди.
На що ви таке пристали?
Дівчата, то ви не спішіться, там не сюди приїхали, не по тому адресу, а ви так вже їх приймаєте.
Давай, питон. Андрій.
Добре, приїхали.
Туди ви чекай. Ні, я не шкубов.
Що ви хотіли нас бити чи що?